Коли дива чекає земля, то Різдво до нас в гості приходить. Ми звеличуємо немовля, що приніс мир і волю народам. Перед нами щораз повстає у віках незабутня картина, в Іфлеємській двори ясність б'є, засинає у яслах дитина. В полі темному десь пастухам ангел звістку благосповіщає, зірка вказує шлях мудрецям. До Ісуса вони поспішають, подарунки несуть. Ну а ти, з чим до ясел прийдеш в час різдвяний, що ти зможеш Христу принести? Він ж для світу всього Богом даний. Подаруй ти Ісусу любов, ту, що серце цілком наповняє, ту, що в поглядах, в кожній з розмов ту любов, що в собі меж немає. Подаруй йому мрії свої, з ним пов'язує сьогодні бажання і пройдеш легше різні бої, вдячним будь за хвилини страждання. Подаруй йому зустрічі час, поспіши, немовля, вшанувати, бо різдво, це і привід, і шанс знову Бога за все обійняти. Подаруй в диво віру живу, і з Христом неможливо здолаєш. І побачиш ще раз наяву те, що в мріях глибоко ховаєш. Цар зійшов із небесні через два, подолав довгий шлях по орбіті, щоб на щастя нам дати права врятувати загублене в світі. Подаруй свої ноги йому, через тебе Господь, нехай діє, йди сміливо скрізь ночі пітьму, і неси людям світло надії. Подаруй йому власні уста, щоб свідчити іншим про Бога, щоб славити тільки Христа, берегти своє серце від злого, тільки Зайвого, лиш не мудруй, що принести йому і що дати, ти Ісусу себе подаруй. Це найкращий дарунок на свято.